Слава Україні! Ми чекаємо, у нас трошечки є технічні проблеми, у нас генератор поламався. Ну але нас зараз підключать до живлення, ми підключимо колонки і будемо розпочинати наш мітинг. Тому що в гучномовець, на превеликий жаль, я переконаний, що останні ряди нас не чують. Ми трошечки почекаємо, мусимо почекати, за той час будемо збиратися.
Не чути.
Зараз ми підключимось і будемо, власне, починати мітинг, будемо інформувати про все те, що відбувається в Києві. Дамо можливість людям виступити кожному бажаючому, тому що, я думаю, накипіло всіх. І е, будемо, власне, оголошувати про плани подальші, будемо тримати зв'язок з Києвом. Зараз, на жаль, маленька пауза через технічні проблеми. Генератор поламався, чекаємо, зараз приїде оперативно з міськсвітла, нас підключать і будемо будемо починати мітинг. Слава Україні!
Саша, чуєш, там наш Льонька віршик гарний написав, бородатий.
Дамо Льонцю всі слово, народ сходиться, все Та бомба.
Ні, нормально, нормально. Так, давай я тебе, тебе трошки зніму. Ти всіх фотографуєш, а я тебе. Привіт. Привіт. От там десь Петрович є. дванадцята година п'ятнадцять хвилин. Хмельницький мітинг, Хмельницький майдан. О, Кузьма Іванович є.
Ти там цей, крутишся, запишеш мене.
Ну нема, вон Саша сказав, що всім будуть давати слово, Кузьма Іванович, не переживайте.